Привіт усім гостям, друзям, однодумцям, хто завітав на мій канал. У мене є такі чудові курочки, китайська шовкова. Хто дивиться мої відео, той знає, хто потрапив на них вперше, то я вас з ними познайомлю. Отож, півник у нас драчун, так його діти і обізвали. Курочка справа з жовтою головочкою, називається Пушинка, і ота менша з білою головкою називається Хмаринка. Мені не подобається цей факт, що він драчун. Зовсім. Ну, це капець. Рано заходила йому давати, їм давати пити. Ось у нас є дверка, куди треба пройти тут. Іншим курочкам дати їсти, пити, і півник на мене пригає. Ось, проганяє, захищає свою територію. В общем, таке діло мені взагалі не подобається. Не знаю. Читала в інтернеті, як відучити півника від того, щоб він бився, то там дуже такі варварські методи: взяти півника за ноги, покрутити, покласти, щоб він знав, де тут господар. Інший метод пропонують вдарити тапком йому так, щоб він аж відлетів, і тоді він точно буде боятися і не буде нападати. Но такі методи, звичайно, не для мене і не для таких курочок. Будь би це звичайний півник, відправила би його в бульйон без жалю. Ну, так як це моя декорація подвір'я, яка, я обіцяла всім вам, буде жити довго, аж поки не потрапить до теплих країв самостійно, і дали ми їм імена, то не гоже такі варварські методи застосовувати. Буду я по-інакшому працювати, вийде в мене, не вийде, вже будете зі мною слідкувати і дивитися. В общем, зварили ми кукурудзу, то один качанчик несу їм. Буду зараз я сидіти і побачимо, чи він почне пригати на мене, чи, можливо, він все-таки зрозуміє, що я йому не є. Ну, в общем, я можу, можу тут і злякатися, бо тому що це таке він боком, боком, боком. Я казала рак, але хтось мене виправив на краб, хай буде краб. В общем, суть не в цьому, що я не знаю, чи то рак, чи то краб. А важливо те, що як він себе поводить. Ну, давайте я так трошечки відколупаю, щоб він привик до мого голосу. Ось так біля себе оце отут <laughs> покидаю.
Можливо, ймовірно, я дуже на це сподіваюся. Він побачить, що я є його друг, товариш, а не <laughs> ворог, від якого треба захищати його курочок. Тому що взагалі пише література, що вони надзвичайно товариські, дуже такі, ой, бачили? Миролюбиві, там, тралі-валі, тілі-тілі. Ну, в мене щось не так <laughs> виходить з ним, як би то мені хотілося. Тому, не знаю, покладу тут кукурудзку. Мені варто лише присісти або нагнутися, він уже тут, як тут. Ой, не дуже виходить. Ну, сподіваюся, що вдасться з ним помиритися. Будемо час від часу приходити його підгодовувати. Дивися, даю тобі їсточки. Ти бачиш чи не бачиш? Драчун. <laughs> Питали мене, хто дав йому таку назву. Діти дали. <laughs> Курочок назвали діти. У мене є дуже давня, вже можна сказати, така рідна душа на Ютубі. Грета, вам вітання. Ось, то вона мені і надала пораду, щоб я спитала дітей, як назвати курочок. І вони мені скажуть: дивися, я даю тобі їсти, бачиш? Дивись. Кукурудзка. Смачно? А ну давай. Ой. Ну, в общем, якщо фаворольки, ви бачили, підбігають просто так на ура, і це все в мене беруть і їдять, то ці курочки ще цього, ну, взагалі, я не знаю. Я для них нова, їм далеко не малолітній вік у них, і тому вони, ну, це так, наче дресирувати якусь собачку, напевно, що е, у старшому віці. Навряд чи вийде. Але якось люди це роблять. Щоб я не боялася, то, боже, би ціни мені не було. Просто ем, я ж йому, як то кажуть, відпір не даю, і він пригає так обережно, але може скочити і в очі. Ну, а це є максимально небезпечно. Ось такі то справи. Ну, не дуже в нас виходить з ним потоваришувати. Та, ти артист мій хороший. Ну, Дивись, що я маю. А ну, курочки. Ні, вони до мене не звикли, ні курочки, ні півники. Це нормально, тому що ну, скільки вони в мене живуть, що навіть тижня немає. Ось. Я їх обробляла від вош, від кліщів. Звичайно, що вони пам'ятають тільки те, що я їх мучила. Ось. А не дружила з ними. Тому такі то у них і стосунки. Ну, ой, ой. Ну, так він і до курочок, до речі, відноситься. Одна курочка, оця що побільшенька, що є пушинка, то дуже гарно ходить з півником. Таке враження, що вони так і жили разом, тільки двоє. А оця що хмаринка, то вона трошки тікає його і якби тримається осторонь від цієї курочки і того півника. Ну, таке враження, що їх об'єднали перед тим, як мені їх продати. Ось. Бачите, що я вам даю? Смакоту. Так, давайте дружити. Що скажете? Будемо дружити? Хлопці, дівчата. Не знаю, тут треба в окулярах заходити, бо, не дай Боже, щось вскочить йому в голову, то ще може і подерти обличчя, не тільки. Фух, ой. Ой, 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 ой. Дивися, дивися, що я тут даю, ану? Бачиш, що я дала, ну? Ану, пробуй. Добре та? Кукурудзинка, не, не сварись зі мною. Ану, пробуйте, пробуйте. Кукурудзку вам дала, бачите? В общем, не знаю. Ну, будемо потрошки заходити, говорити. Тому що я тільки заходила, він зразу на мене пригав. Тут уже я стільки часу говорю. Підкормлюю їх, раптом щось вийде. Ха! Не знаю, не знаю, не знаю. Ну, тако колупаю, вони їдять отут. А там кинула качанчик, не хотять. Так? Півень просто розкішний. І курочки дуже красиві. Ну, але лячно, лячно, скажу я вам. Ну, маємо ще одну забаву. Приходити до курей і привчати їх до соціуму.
Ось такі то справи. Не знаю, чи знеслась сьогодні курочка чи ні. Дасте нам подивитися, чи знеслася курочка чи ні. Можна подивитися, чи хтось знісся з твоїх дівчат? Можна? Так. Ні. Тут є три яйця, ті, що були вчора. І більше яєць тут немає. Немає яєць, ні? А це що, не хочете їсти? А, їжте. Ну. Смакоту я принесла, так. Ну, зараз покажу вам, як реагують фаверольки, коли я заходжу до них. Можливо, хтось вперше завітав на мій канал. І будете мати собі на замітку. Ой, ой, ой. В общем, йдемо тут до фаверольок наших. Привіт, молодіж! Як справи? Привіт, привіт! <laughs> О, і дивіться фавероль. Бачите? Гай, гай. Ніхто не тікає, ніхто не ховається. Всі тут як один. Оп, оп, оп. Ну так. Хтось сказав, що вони дуже потім пригають на голову, скубають за нігті і так далі. Ну, навпаки, привикають до свого господаря. О, так, все, вкрали. Усьо вкрали. І все. І можна спокійно їх отак і погладити. І не переживати, що хтось тут нападе. Там качанчик, в мене один був, нема багато. Кать, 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 кать. От такі то справи. Тому, не знаю, як на мене, краще їх соціалізувати і привчати до себе отакими смаколиками з дитинства. Ну, якщо вибирати, чи купляти курочок, чи купити інкубаційне яйце, то більше я не зарікаюся, але купляти курей готових уже я не буду. Не знаєш ні який вік, бо господар не говорить толком. Може торішні, а може позаторішні. Ось. В якому стані ті кури теж не знаєш. Що вони пили, які випойки були профілактичні їм зроблені, чи взагалі нічого не було, ніц не знаєш грама.
Тому купляємо інкубатори, акумулятори, генератори, що там хто має, щоб до нового інкубаційного сезону всі були готові і могли розпочати інкубацію вже самостійно. Ви знаєте, яку ви птицю заклали в дев'яноста відсотках, так, бо є шахраї і ті, що продають інкубаційне яйця. Але ви знаєте вік птиці, ви знаєте, чим ви поїли, чим ви годували і взагалі в яких умовах ви що утримували. Ось, тому що таке лукавство мені не подобається у продавцях, які не кажуть достовірні факти про свою птицю, коли продають. Ось. Або ж, звичайно, добре купувати в тих, хто має свої якісь ютуб-канали і демонструє вам повністю весь інкубаційний процес, демонструє вирощування птиці, в яких умовах утримувалися, що і яку пропойку їм надається. Ось. Ну і таким чином можна вже знати, що й до чого. Тому зустрінемося з вами вже надалі. Будемо привчати наших нових жителів до наших порядків, будемо привчати їх до себе. Сподіваємося, що такий метод, як я собі придумала, також щодня заходити і давати якісь смаколики, спрацює. Ну, в гіршому порядку мені прийдеться з ним попрощатися, тому що <laughs> такого забіяку в себе на подвір'ї тримати не будемо, не буду мати можливості, тому що мені весь час допомагають з птицею діти. Ось це для них така турбота про тваринок, і це для них свого роду якесь привчання до відповідальності і до праці. Ось такі то справи. Напишіть мені в коментарях, маєте ви забіяк, як ви з ними боролися, чи була успішна ваша боротьба, чи марна моя затія. Мені буде цікаво почитати ваш практичний досвід і розуміти, що і на що сподіватися. Всім бажаю мирної ночі, вдалих вам задумів, мрій, сподівань. Дякую Збройним силам України, дякую всім вам, хто підписався на мій канал. Хто не підписався, підписуємося, слідкуємо, вдасться приручити, не вдасться. Вам бажаю міцного, міцного здоров'я і безмежного терпіння. До нових зустрічей!